Однією з важливих цитат Тараса Шевченка є «І воля, і правда наша єдине, і наша слава – воля й правда». Ця цитата відображає глибокі ідеали поета щодо важливості свободи, правди та гідності для українського народу. Шевченко підкреслював, що лише у вільному суспільстві, де панує правда і справедливість, людина може досягти свого справжнього потенціалу та гідності. Ця цитата спонукає нас до роздумів про важливість боротьби за свободу, правду та гідність у сучасному світі. Вона нагадує нам, що лише умови, де кожна людина має можливість розвиватися та жити у гідності, можуть забезпечити процвітання суспільства. Таким чином, цитата Тараса Шевченка про волю та правду є нагадуванням про цінності, які були для нього найважливішими. Вона залишає актуальними і важливими і у сучасному світі, нагадуючи нам про необхідність боротьби за ідеали свободи, правди та гідності для кожної людини.